Добрий день. Три західноафриканські країни Буркіна-Фасо, Малі та Нігер оголосили про свій вихід із Міжнародного кримінального суду. Ну, точніше, із того самого Римського статуту, який визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду на своїй території. Цікаво, що всі ці три країни зараз перебувають під владою військових хунт, і вони зробили цього тижня спільну заяву. В цій спільній заяві стверджується, що Міжнародний кримінальний суд став інструментом неоколоніальних репресій, і зазначається, що суд не здатний розглядати та переслідувати воєнні злочини та злочини проти людяності. Ну а далі йде мова про те, що ці три країни забезпечать захист прав людини відповідно до своїх соціальних цінностей. Треба сказати, що в цих трьох країнах останні роки ситуація з безпекою сильно погіршилася. Там йде непримиренна війна на міжконфесійному і на міжетнічному ґрунті. Раніше ці країни знаходилися в зоні впливу Франції, проте останнім часом цей вплив ослаб, і Франція була вимушена вивести своїх військових із цих країн. Натомість ці всі три країни поглиблюють зв'язки з Росією і перебувають під впливом тепер Росії. В них працюють в цих країнах і група Вагнера, і інші військові угрупування, які співпрацюють якраз от з цими хунтами і з бойовими загонами, ну, на різних, скажімо, з різними цінностями, я би так сказав. Ми пам'ятаємо, як ми раділи, коли оцей міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Владимира Путіна за його воєнні злочини проти України. Проте оці три країни стверджують, що Путіна типа переслідують несправедливо, і вони серед іншого виходять із цього суду як на знак протесту проти того, що цей суд, як вони кажуть, став упередженим. Само собою, це достатньо погане явище, тому що чим менше країн визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, тим Менше його вплив. І якщо ще інші країни почнуть виходити, то вплив цього суду буде ще менше. Але з чим я вимушений погодитись з цими трьома країнами, так це з тим, що цей суд не здатний переслідувати воєнні злочини. Ну, цей суд видав міжнародний ордер на арешт Путіна. І ми цьому щиро раділи. Але цей суд не має інструмента, як притягнути Путіна до відповідальності. Тобто цей суд видав ордер, але Путіна ніхто не може арештувати і притягнути до цього суду на судове засідання. Тому виходить, що цей суд більше, ну, скажімо так, імітує діяльність. Крім того, я цього року записував вже відео про свій скептицизм відносно цього суду і про те, як він може навіть не то, щоб допомогти, як він може навіть нашкодити Україні. Це було відео про колишнього філіппінського президента Родріго Дутерте. Ось тут, от в правому верхньому куті, є це моє відео, і там я якраз докладно і розказую про те, чим цей суд може раптом стати небезпечним для України. Саме через оцю от імітацію неупередженості вони можуть разом з притягненням до відповідальності реальних російських воєнних злочинців для, так би мовити, симетрії, для демонстрації неупередженості, можуть почати порушувати справи і проти українських військових. Причому ці справи будуть відверто висмоктані з пальця, але цей суд таким чином буде демонструвати нібито свою неупередженість. А це дуже і дуже небезпечно для нас і для наших захисників. Тому я вважаю, що з цим судом треба бути обережним. Нам треба вже зараз подумати, як ми можемо захистити наших військових від несправедливих звинувачень і несправедливих переслідувань, які можуть бути порушені проти них. Ну, а те, що ці три країни вийшли, і те, що суд тепер на них, дія цього суду на них не поширюється, ну, це їх вибір, Боюсь, що вони без оцього суду, ну, стануть ще більш розв'язаними і ще більш жорстокими по відношенню до свого населення і до, ну, тобто, те, що в тих країнах кількість реальних воєнних злочинів зараз збільшиться в рази. На все добре.